Щодо здобувачів освіти із обмеженими фізичними можливостями, то ми надаємо їм, звичайно, допомогу для того, щоб вони могли, могли вчасно добратися на заняття. Ось тут, поряд із додатковим входом у шостий корпус нашого факультету, є зупинка автобусів, тролейбусів майбутніх, маршрутних, даруйте, які мають спеціальні відкидні платформи. Якщо е, такий студент е, приїжджає, його супроводжують батьки, чи друзі, чи знайомі, він <clears throat> має можливість добратися до воріт е, запасних, і далі ми зустрічаємо, а вірніше зустрічають студенти, які завжди йдуть на зустріч, студенти, які закріплені за цим студентом чи виявляють власну волю, вони супроводжують такого студента на візочку до вхідних дверей у шостий корпус філологічного факультету. Ось сюди, у ці двері, які ми відчиняємо, доправляється студент на візочку, де спеціально змонтований пандус для виходу е, на перший поверх навчальній аудиторії. До того ж, коли складаємо розклад, ми стараємося у тих групах, де є такі здобувачі освіти, е, пари виставляти в аудиторіях першого поверху. Ми піднімаємося на перший поверх шостого корпусу факультету філологічного і е, частково факультету іноземних мов. Отже, тут навчаються студенти філологічного факультету і факультету іноземних мов. Як бачимо, коридори досить просторі для того, щоб студенти із фізичними обмеженнями могли просуватися, під'їхати до будь-якої із аудиторій. Як бачимо, пороги тут невисокі, абсолютно невисокі. Можна спокійно на візочку під'їхати до аудиторії. Ось, будь ласка, Підходимо до однієї із аудиторій, де при потребі відчиняються обидві половини і спокійно можна заїхати у будь-яку із аудиторій. На даний час на факультеті філологічному та факультеті іноземних мов студентів із обмеженими фізичними можливостями немає.
Доброго дня, шановні колеги, експерти. Ми знаходимося в даний момент у приміщенні наукової бібліотеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Наша книгозбірня є однією з найбільших за кількістю фондів. Це майже один мільйон сімсот тисяч одиниць книгозбереження. На даний момент ми надаємо широкий спектр послуг, як буквально, фізично. Студент, викладач, аспірант може прийти і отримати всю, всю належну для нього інформацію, як у вигляді періодичних видань, так і книжкових фондів, раритетних видань. Ну і окрім того, без сумніву, ми надаємо і численні дистанційні послуги. Розроблений портал дистанційних послуг, він висвітлений на сайті нашої бібліотеки, де зафіксовані всі контактні можливості, як телефонічно, так і через інтернет отримати відповідні довідки, отримати відбитки, фотовідбитки, сканований матеріал тої чи іншої необхідної літератури, статей. Важливою умовою є також і надання належних послуг для користувачів, які мають особливі потреби. Це люди, які мають фізичні вади, які не можуть користуватися бібліотекою в повному обсязі через те, що вони ну, візочники. І тому для цього ми подбали про те, щоб були і відповідні пандуси, і для того, щоб користувач міг вільно зайти в бібліотеку і отримати все необхідне, що йому потрібно, зокрема на першому поверсі у читальному залі періодичних видань. Студенти і <clears throat> викладачі отримують цю допомогу з боку наших працівників в будь-якому вигляді, як безпосередньо, так і дистанційно.